Понад 600 тисяч тонн зерна вже зібрали аграрії на Харківщині. Цьогоріч через замінування та обстріли в області змогли засіяти лише половину полів. Свою роботу відновили тільки 55% агропідприємств. Решта підраховують збитки через руйнування та потрощену техніку. Як тривають жнива на Харківщині, бачила Вікторія Стрельцова. Дякую, святий.
Другий рік засівається лише уламками снарядів та мінами. Тут вже повиростали кущі, бур'ян по коліна і чутно розриви снарядів.
Це було поле, воно... Це виход или приход? Воно було підготовлено під посів у 2022 році, виоране, і ми нічого з ним не зробили. Як бачите самі, це все поле заросло бур'янячем.
15 років життя пан Ігор присвятив агробізнесу. Напередодні повномасштабного вторгнення засіяв 400 гектарів озимої пшениці. Зібрати так і не зміг. Врожай згнив під час окупації.
Я приїжджаю там два рази на тиждень. Поплакати.
Із 40 одиниць техніки майже нічого не лишилося, а збитків за півтора року війни чоловік нарахував на понад 50 мільйонів гривень.
А он, бачите, он написано «Добро пожаловать, Чорна рота Z». Тут жили осетини. Осетини жили. Вони тут влаштували, вон в мене є, це був охоронний вагончик, вони з нього зробили лазню собі.
Таких зруйнованих росіянами підприємств у Дергачівській громаді з десяток. Через постійні обстріли та щільні замінування цьогоріч тут змогли засіятися лише троє аграріїв.
Одне повністю засіяло площі, два фермерських підприємства, які частково посіялись на невеличких клаптиках землі.
На 100% у громаді зміг засіятися лише Ігор Пісарцов, адже на його поля не встигли зайти росіяни, тож вони лишилися незамінованими. Від ранку тут працюють комбайни.
Ось на цьому полі ми плануємо зібрати 600 тонн. Тут 100 гектар, 60 центнерів з гектара пшениця сипе нам тут.
Цьогорічні жнива, зізнається, для нього наче свято. Графік збору врожаю лише трохи порушений, та й то не обстрілами, а опадами.
Ось уже, як ви бачите, показується зерно, яке вже може висипатися. Після дощу воно вже посипеться. Нам трошки не давали дощі вбирати, і ми затягнули трошки з уборкою.
А це кадри минулорічних жнив. Поля палали від ворожих атак. Графік роботи підлаштовували під обстріли. Коли снаряди лягали поруч, зупинялися, загортали вирви від прильотів і продовжували молотити. Окрім пшениці, комбайнери збирали і залишки снарядів.
Кассетных много торчало по полям. Сами вытягивали. Некоторые объезжали, бросали. Поначалу бросали, то что боялись, а потом уже Начали вытягивать.
Загалом на Харківщині через руйнування чи замінування працює лише половина агропідприємств. 2% області досі в окупації. Обстріли тривають.
Кожного дня знищуються внаслідок обстрілів поля. Фіксуємо, горить пшениця, вона найбільш легко піддається горінню. І кожного дня 25-50 гектарів великі поля вони горять.
Майже 600 тисяч гектарів землі на Харківщині заміновано. В червні за підтримки міжнародних партнерів на полях запрацювали сапери. Втім, визнають у військовій адміністрації, через великий обсяг і нестачу фахівців ця робота може тривати роками. Вікторія Стрельцова, Віталій Павук, Харківщина, @tsn, 1+1.